Привіт, народ! Працюючи в Unreal, ви точно стикались з таким червоним повідомленням в лівому верхньому кутку вашого екрану. В цьому відео я спробую пояснити, що таке Streaming Pool Size, як він працює і як виправити цю проблему кількома способами. Поїхали! Для початку спробую пояснити, що таке Texture Streaming. Заглянувши в документацію Unreal, ми бачимо, що система Texture Streaming це є частина двигуна Unreal, яка відповідає за збільшення, зменшення, розширення ваших текстур. Це дозволяє вам одночасно показувати на екрані велику кількість текстур і при тому не з'їсти всю вашу відеопам'ять відеокарти. І за це саме відповідає система міпмапів. Що таке міпмапи? Це є кожна ваша текстура, якщо вона квадратного розміру, тобто там 1024 на 1024 чи там 4К, немає значення, головне, щоб вона була квадратна при імпорті в Unreal, Unreal автоматично створює міпмапи. Що таке міпмапи? Давайте я вам продемонструю. Допустимо, ось є текстура яблука із мегасканів. Як ми бачимо, ось тут написано, що ця текстура є 8К. Уявіть собі, якщо кожен з об'єктів, це є просто декор, яблуко. Якщо кожен з цих об'єктів в вашій сцені буде мати текстуру 8К, Unreal треба сильно напрягтись. Отже, що таке міпмапи? Це система, яка дозволяє автоматично при імпорті робити багато копій цієї текстури, стискаючи їх, і пізніше, коли ми вже працюємо в редакторі, на певній відстані Unreal малює нам не 8К текстуру, а зменшену, тому що немає потреби показувати 8К текстуру, якщо це яблуко там за 20 метрів від нашого екрану. Відповідно, все рівно Unreal потрібна якась пам'ять, де зберігати ось ці всі види від більшої текстури до меншої текстури, і це якраз є наш streaming pool. І він, якщо у вас дуже багато великих текстур, він забивається отими зменшеними версіями. Як ми можемо побачити зменшені версії? От дивіться, зараз у нас є 8К текстура, і вона є показана, давайте я MIP Level 0, тобто це є основна текстура, зараз вона показана тільки 15%. Якщо я поставлю 100%, ви побачите, яка величезна є ця текстура і якісна. Це є нульовий MIP. MIP 1 – це вже є менша текстура. MIP 2 – це є ще менша текстура, і всі вони от зараз в 100%. MIP 3 – ще менша текстура. І так до MIP 6, ви бачите, ось ця текстура всього 128 на 128. Вони робляться автоматично при імпорті в Unreal. Тепер, швидкий спосіб поправити streaming pool. Тобто ми набираємо stat streaming І ми бачимо певну статистику, яка відповідає якраз за стрімінг. Ми бачимо, що зараз я перевищив ліміт на 529 МБ. По замовчуванню ліміт стоїть 1 ГБ. Але якщо ви накидали дуже багато різних об'єктів, ви можете його перевищити. І тут можна побачити в статистиці Streaming Pool. Я спеціально зараз зменшив, у мене потужний комп'ютер, і він добре справляється, я його зменшив до 500 МБ, щоб в мене виліз переліміт. У вас переліміт може вилізти швидше, навіть якщо у вас стоїть по замовчуванню гігабайт. І ви можете бачити, що required pool, тобто потрібно чуть-чуть більше гігабайта. І ви можете консольною командою написати. Консольна команда — це r.streaming.poolsize, і далі після пробілу ви пишете скільки. Так як по замовчуванню гігабайт, і у вас пише, що ви перевищили на певну кількість, ви можете, в моєму випадку 1600 буде достатньо. От я набираю 1600, все, пропала проблема, і нічого не буде підторможувати. Ось, це є швидке вирішення проблеми. І ще один нюанс: після кожної перезагрузки вашого Unreal всі оці консольні команди, які ми тут вводимо, вони злітають. Прийдеться кожен раз наново вводити. Але як ми можемо цього позбутись? Допустимо, бачимо, що required pool у нас зараз є 1 ГБ. Ось тут ми можемо бачити. Давайте я покажу, як з цим можна боротися, як ми можемо оптимізувати наш проект. Відкриваємо наш контент-браузер, йдемо в текстури. От в мене є папочка з текстурами. Створюємо собі фільтр по текстурах. Створили фільтр. Обираємо, включаємо його, і в нашій папочці будуть показуватись тільки текстури. Що ми можемо зробити? Давайте підемо в Tools, Audit, статистика. Тут є зібрана статистика нашого проекту, зараз нас цікавлять текстури. Тому ось тут ми обираємо Texture Stats, і ми можемо побачити всі текстури, які задіяні в нашому проєкті. Ось тут у нас є Max Dimension, тобто це є вказано, якого розміру ця текстура імпортована. Як бачимо, у нас є дуже багато 8К текстур, нижче у нас ідуть 4К текстури, дуже багато 4К текстур. Ну, це для такого проекту це дуже багато, і якраз воно все вам буде з'їдати ваш streaming pool. Це нам не потрібно, тому що 4К текстури потрібні тільки хіба якщо ви будете рендерити це ж яблуко на весь екран в 4К розширенні. Відповідно, ну, немає потреби в таких якісних текстурах. 2К з головою буде достатньо. Як ми можемо це поправити? Закриваємо нашу статистику, відкриваємо наш контент-браузер, як я вже сказав, робимо фільтр по текстурах, виділяємо будь-яку текстуру, тиснемо Ctrl-A на клавіатурі, Клікаємо правою клавішою, йдемо в Asset Actions, і у нас тут внизу є Edit Selection in Property Matrix. Що воно зробить? Воно відкриє такий масовий редактор. Тут є всі наші текстури, які ми щойно виділили. Нам потрібна вкладочка Compression. І тут в нас є Maximum Texture Size. Ми можемо вказати тут, ввівши якесь значення, допустимо, ми хочемо, щоб наші текстури, ніяка з наших текстур в нашому проєкті не була більше, ніж 2048. Ми просто виводимо 2048, тиснемо Enter. Unreal задумається, тому що багато великих текстур, але зараз він збереже це. Все, зберігаємо. Так, збереглись наші текстури, і так як наша відеопам'ять не є резинова, і вона не у всіх є там 4090 з 24 гігабайтами, тому така оптимізація є потрібна. Інколи навіть закидаючи, ви не думаєте, що на асетах можуть бути 8К текстури, а от мегасканівські дерева, кожен листочок на собі має 4К або навіть 8К текстуру. А ви засадили тими деревами ціле поле, і тим самим streaming size ваш забивається, забивається, тобто ви додаєте нові рослинки, нові декори. А воно все маленьке на екрані, але Unreal мусить кудись ту інформацію дівати, тому нам потрібно оптимізувати. Але якщо ви маєте можливість збільшити streaming pool, ви завжди це можете зробити тою консольною командою. Єдине, ще вам покажу, як зробити, щоб кожен раз при відкритті проекту не треба було її вводити. Нам потрібно зайти в файл, точніше в папку нашого проекту. Для цього ми можемо виділити будь-яку папку в контент-браузері, клікнути правою клавішею і зробити Show in Explorer. Відкриється папочка нашого проекту. Нам потрібно попасти в контент, точніше в папку самого проекту. Далі нам треба зайти в config. І тут є Default Engine. Відкриваємо блокнотом. І, як бачите, тут вже є певні консольні команди. Ось R. Крапочка. І все, що нам треба зробити, це скопіювати ось тут наш streaming pool size, той, який ви ввели, просто виділяєте Ctrl-C. І ось тут нижче вставляєте Ctrl-V. Єдине, тут пробіли треба замінити на дорівнює. Це робите файл, save, перезавантажуєте ваш проект, і після цього вам кожен раз не треба буде вводити ось цю консольну команду, яка збільшує ваш streaming pool. Тепер ви знаєте, як збільшувати ваш streaming pool або зменшувати навантаження на ваш Unreal з допомогою оптимізації текстур. Якщо є якісь питання, чекаю їх в коментарях під відео. З вас лайки і, як завжди, побачимось в наступному.